Коростишівські активісти зібралися під стінами районного суду з вимогою люструвати одного з суддів. Громадські діячі звинувачують слугу Феміди у пиятиці, прогулах та непрозорій декларації про доходи. Про цього суддю писали ЗМІ, на нього надходило чимало скарг і від жителів міста. З автівок він задекларував лише старенький ВАЗ, та те, що чоловік приїздить на роботу на новенькій іномарці, вже нікого не дивує, розповідають люди.
В деклараціях за тринадцятий год, за чотирнадцятий год абсолютно ніяких відомостей не зазначено. Значить, е, політика какова нашого правительства, зокрема, що чиновник, який не може пояснити існування, звідки у нього майно, він не може займати цю посаду.
Абсолютно не бере докази по справі. Кричить на мене як на учасника цього.
Ви були свідком чи...
Я був, був потерпілим.
Це людина, яка випивша ходить на роботу, якій все по нулю. Та як треба щось порішати, підходиш до пасічника і рішаєш так, як треба. Повинен в вісім часов бути на роботі. Немає? Немає. Пів дев'ятої суд, немає його.
З таким пікетом активісти вже втретє чекають суддю на робочому місці. Розповідають, мабуть, за звичкою, той знову запізнюється, хоча вже й мав головувати на засіданні. Врешті його честь таки з'явився. Пане Пасічник, це машини не задекларовані у вас. Поясніть, будь ласка. Після засідання пробуємо ще раз достукатися до судді, аби той прокоментував ситуацію.
Не заважайте працювати. Хай буде відповідь з Верховної Ради, з районної ради, звідки хочете. Будь ласка, не заважайте працювати. Я вам кажу, запитання мені, якщо буде якесь порушення, тоді, будь ласка, звертайтеся. А то, що я приїхав на іншій машині, це не значить, що є порушення.
Прокоментувати поведінку свого підлеглого просимо голову районного суду. Той лише руками розводить.
Голова суду позбавлений будь-якої можливості впливати дисциплінарно, будь-які звільнення і так далі. Це все питання рішає кваліфкомісія.
А якщо якісь...
Кожен має право написати відповідну скаргу до Вищої кваліфікаційної комісії.
Безсилі і районні чиновники кажуть, знають, що суддя порушує норми поведінки та ніяк не можуть добитися, аби його діяльність перевірили.
Тобто документально вони були зафіксовані, що він перебував е, на суду, я так розумію, в залі суду в нетверезому стані і так далі. Тобто це не поодинокий факт. Рада е, звернулася, доручила, звернулася для того, щоб комітет вжив заходів. Мала би б розглянути дана відповідь комітету. Я не пам'ятаю, щоб надходило нам звідти хоч якесь реагування.
Народний контроль буде звертатись до територіального управління Державної судової адміністрації України в Житомирській області з проханням провести перевірку діяльності цього судді. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.